Розпочнемо із новин з передової. Сили оборони мають успіх на Бахмутському напрямку. Там вони вибили росіян з позицій біля Оріхово-Василівки.
В ході ведення бойових дій російські окупанти вимушено відступили з позицій північно-східніше Оріхово-Василівки. Наші воїни мають частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Противник чинить потужний опір, активно застосовує резерви, зазнає величезних втрат. Тривають важкі бої.
На Старокримському полігоні в Криму весь день детонують ворожі боєкомплекти. Місцеві повідомляють, що звуки вибухів чути в радіусі 5 кілометрів. Людей евакуюють з 4 населених пунктів. Тим часом окупаційна влада перекрила дорогу Таврида та заявила, що сталася звичайна пожежа. Через нічну атаку Росії на порти знищено 60 тисяч тонн зерна. Про це заявив міністр аграрної політики і продовольства Микола Сольський. Армія РФ обстріляла зернові термінали і порти Одеси та Чорноморська. За оцінками, для повноцінного відновлення об'єктів знадобиться не менше року. Найбільше постраждала зернова інфраструктура міжнародних та українських трейдерів та перевізників. Окупанти ж планують чергові провокації на Запорізькій АЕС із застосуванням важкого озброєння. Про це інформують в українській розвідці. З цією метою ФСБ поширює інформацію про начебто підготовку українською стороною наприкінці липня штурму атомної станції. У ньому нібито мають взяти участь штурмові групи і неназвані добровольчі озброєні підрозділи України. Розповсюдження такої інформації може свідчити про підготовку РФ операції під чужим прапором, яка може призвести до масштабної аварії на ЗАЕС.